Так, зніму коротеньке відео. Мене попросили розміри чи заміри ось цих загортачів. Там є відео, де я картоплю садив під ручний плужок, і ось такі загортачі були. Ось так вони виглядають. Кріпляться на два болта. Ось до того плужка. З чого вони складаються? Така пластина, да, вигнута типу буквою Г. Грубенька. В ній два отвора. Вона, що буквою Г зігнута, і ще викручена, ну, ось тут трішки видно, да, вона йде така повернута. Це вже під вугол, ну, який вам потрібно. Я якби вигинав за декілька разів, поки мені не підійшло. Ось тут такі були бляшанки, якби воно все таке, ну, не красяне, тому що, ну, немає сенсу, не знаю. Можна покрасити, але ось такий метал. Тут також, типу, трішки вигнутий. Довжина у мене 30, навіть 30, 30 і 0,5. Висота 10. Ну і цей бортик сантиметр загнутий, 11 виходить. Можливо, 11,5. За рахунок того, що воно тут трішки, ну, трішки зігнуте. Ось, і дві ось таких, якби, пластини, да. Ти їх ставиш. Воно тут регулюється у мене там по ширині собі виставив, як тобі потрібно, щоб загортало. І, в принципі, ось так воно працює. Не знаю, що тут ще розказати. Доволі просте, доволі примітивне. Я ще рукодільник, ще той, звісно, але якось приварив, якось воно в мене вже роки, воно в мене працювало. Тому не знаю, що тут. Тут 2,5. Довжина ось так, напевно, да? 25. Повністю ось цієї стійки. Ну, не знаю, ось такий. Можна їх більші робити, можна ширші. Кожному якби під який є метал, які потреби. Ну, що я знаю. У мене були ось такі шматки, такі полоски. Я з них зробив, в принципі, працює нормально. Тому не знаю. Надіюсь, я на ваше питання відповів, тому кому було цікаві саме розміри.